Виконуємо номер 861 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Накресли коло, радіус якого дорівнює 35 мм. Знайди довжину кола та площу круга, обмеженого цим колом. Приступаємо до виконання. Я накресла коло, радіус якого дорівнює 35 мм. Це 3 см і 5 мм. Радіус дорівнює 35 мм, і це дорівнює 3,5 сантиметрів. А тепер знайди довжину кола та площу круга, обмеженого цим колом. Довжина кола обчислюється за формулою 2πr. Наближено дорівнює 2 помножити на 3,14 і помножити на 3,5. 2 помножити на 3,14, це буде 6,28 і помножимо на 3,5. Виконуємо множення в стовпчик. 6,28 помножимо на 3,5. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 2 множимо на 5 – 10, да 4 – 14. 4 записали, 1 запам'ятали. 6 множимо на 5 – 30, да 1 – 31. Множимо на 3. 3 множимо на 8 – 24. 4 записали, 2 запам'ятали. 2 множимо на 3 – 6, да 2 – 8. 3 множимо на 6 – 18. Виконуємо додавання. 0, 4 додати 4 – 8, 1 додати 8 – 9, 3 додати 8 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали, 1 додати 1 – 2. І відокремлюємо три цифри комою. Отримали 21,98 сантиметрів. А тепер знайдемо площу круга. Площа круга обчислюється за формулою πr квадрат.
Наближено дорівнює 3,14 помножити на 3,5 у квадраті. Піднесемо 3,5 до квадрата. Помножимо 3,5 на 3,5. 5 множимо на 5 – 25, 5 записали, 2 запам'ятали. 3 множимо на 5 – 15, да 2 – 17. 3 множимо на 5 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 3 – 9, да 1 – 10. Виконуємо додавання. 5, 7 додати 5 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 буде 2 і 1 переписали. Відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 12,25. І тепер 12,25 помножимо на 3,14. 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 2 множимо на 4 – 8, да 2 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 4 множимо на 2 – 8, да 1 – 9, 4 на 1 – 4. Множимо на 1 – 5, 2, 2, 1. На 3, 3 множимо на 5 – 15, 5 записали, 1 запам'ятали. 3 множимо на 2 – 6, да 1 – 7. 3 множимо на 2 – 6, 3 множимо на 1 – 3. Виконуємо додавання. 0, 5, 9 додати 2 – 11, да 5 – 16. 6 записали, 1 запам'ятали. 7 додати 3 – 10 та 4 – 14. 6 додати 1 – 7, да 1 – 8. 3 переписали. Відокремлюємо 4 цифри комою. Отримали 38,465 сантиметрів квадратних. Записуємо відповідь. 21,98 сантиметрів та 38,465 сантиметрів квадратних. Номер 861 виконано.